Для того, щоб зв'язати внутрішню частину кишеньки, розвертаємо роботу на виворотню сторону і приєднуємо робочу ниточку. Кінець робочої ниточки залишаємо приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Цим кінцем ми потім будемо пришивати кишеньку. Набираємо додаткову петлю. Ось так. Ще раз покажу. І починаємо в'язання. Ось ці наші петлі кишеньки, додаткова петля. І починаємо звичайне в'язання з виворітнього ряда. Пров'язали усі петлі ряда і в кінці ряда набираємо додаткову петлю. Далі продовжуємо в'язання. Потрібно пров'язати таку саму кількість рядів, як до початку резинки. В кінці закрити усі петлі.